Друзі, вітаю вас на каналі Рослини для душі. Зібралась я у відділення нової почти. Сьогодні зранку мені прийшло повідомлення, що на мене там чекає моя посилочка. Принесла посилку з квітами додому і таке хвилююче відчуття, як в дитинстві, коли відкриваєш кіндер-сюрприз в очікуванні, що саме тут тобі попадеться той самий гномик, якого не вистачає до твоєї колекції. Друзі, зараз розпаковуємо швидесенько, перевіряємо, в якому стані приїхали рослини. Що, банд, будемо разом? Ага, ти. Друзі, замовила я садиба сад або усадьба точка ком. Ти прийшов мені допомогти? Ти також любиш запах картону, вологого ґрунту, так? О, пахне там. Угу. Та-дам! А, маленькі-маленькі. Я такі чекала, я знала, що вони будуть невеликого розміру. Ось, не скажу, що щось таке незвичайне, екзотичне. Вони зустрічаються, ці рослинки, у багатьох садах. Саме головне, що я знайшла, куди їх використати. О, Боже. А, чесно, ця вважала, прийде кращою. Отак, це гортензія. О, який гарний, це бантику подобається, да? сто відсотків. Вау! У, навіть квітує. Повинен бути Limelight. І ще також замовила гортензію Самарська, Самарська Лідія. Але, ну, <laughs> така маленька щось зовсім. Добре, будемо висаджувати, доглядати. Я думаю, що вона прийметься і розростеться. Міскантус зібріна. Це ось такий цікавий міскантус зелений із білими прожилками. У мене клумба сама довга, яка ділить ділянку на дві частини. І на одній стороні у мене є такий міскантус, зростає, а ось на іншій стороні немає. І мені потрібен був ще такий кущик. Він також швидко наросте і наздожене той, що, той, що в мене. Да не їж, будеш погано тоді, бантик. Все гарно запаковано, нічого ніде не висипалось. Ну, як на мене, то досить чудово. А кущик отакого от міскантусу, в принципі, досить немаленький, не один-два. Видно, що розростається, тут нові відходять. сімдесят гривень коштує. Так. Із гортензій дорожча була Самарська Лідія. Оцей горщик коштує сто десять гривень.
Чому я вибрала саме цей сорт Limelight? Начебто нічого такого. Зелененькі, потім біленькі отакі шапочки, потім ніжно-ніжно-рожеві і все. Тобто вони не набувають якогось яскравого кольору, як самарська лілія. Мені потрібний їхній розмір дорослого куща. Розмір дорослого куща гортензії Limelight від двох навіть до трьох метрів дають. Не знаю, чи це дійсно так, але переглядаючи відео, проаналізувавши все те, що я бачу, я зрозуміла, що дійсно от Limelight, він такий один із самих вищих кущів. Звичайно, її можна формувати, але якщо мені потрібен великий кущ, великий такий габітус куща, то я, звичайно, дам йому можливість вирости таким, яким він хоче. Ось ці кущі у мене будуть створювати ширму, і я ними хочу закрити сусідський забор. Так, тут тільки три, три горщика, звичайно, це дуже-дуже мало, та це такі пробні будуть. Там тінь в першій половині дня десь до дванадцяти-одинадцяти годин, а потім там сонце. Є гортензії, такі як Ваніла Фрейзі, вони в мене зростають, але вони підгорають. От е, я хочу висадити ці і подивлюсь, як вони будуть себе вести. Якщо їм буде комфортно, замульчувавши і маючи полив там раз в тиждень, якщо вони будуть зростати, не будуть чахнути, то докуплю також, це не так дорого. До речі, оцей горщик, усі ці горщики, одна штучка дев'яносто гривень. Як на мене, ось такий високий кущ, уже навіть з квітами, ну, це, це досить недорого. Як ви бачите, рослини дійсно приїхали гарні. Тепер саме найприємніше – це висадка нових рослин. Так що не втрачайте зв'язок, будь ласка. От така, друзі, в мене сьогодні квіткова радість. Якщо вам цікаво, що з цього виросте і чи дійсно я створю те, що задумала, підписуйтесь на канал, будь ласка. Нехай у вас сьогодні буде щось, що тішить ваше серце, навіть якщо це маленька рослинка. Бережіть себе і до нових зустрічей!
Хто ти прийшов? Іди сюди.